Место Минськ, метраж вісімдесят шість к. Кімнати чотири санвузли один, висота стель два шість м, дизайн Катерина Успенська, стиліст Юлія Мамедова, фото Єгор Пісковський. Коротенько, тут живе життєрадісна сім'я з двома маленькими дітьми, любителі подорожувати по світу, які важко переживали відсутність можливості куди-небудь поїхати під час пандемії, тому замовники дуже хотіли розбавити сірість буднів яскравими фарбами і попросили дизайнера Катерину Успенську оформити особливий інтер'єр, що відрізняється за настроєм від більшості квартир. Подробиця. Квартира була куплена з плануванням і обробкою від забудовника, розташування стін не міняли, все виявилося зручним. Тут три спальні і кухня двадцять два, в якій розмістили і зону вітальні. Таким чином батькам і кожному з дітей дісталася своя кімната. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner сім вісім чотири п'ять дев'ять два нуль вісім Е дев'ять, чотири дев'ять дев'ять Б три Е три два Е чотири п'ять вісім С сім нуль вісім вісім. І всі стіни пофарбовані фарбою, це дозволило підібрати багато унікальних складних відтінків. Якщо раптом у замовників виникне бажання перефарбувати стіни, це можна буде легко зробити. Частина меблів робили на замовлення у місцевих виробників, частина була куплена на місці або привезена під замовлення з Європи. Мій улюблений предмет – це різнокольоровий кавовий столик з шуфлем годин від фабрики Tradition, який оселився у вітальні. Цей столик – своєрідна пірамідка для дорослих, всі частини можна міняти місцями. Крім того, саме цей столик я взяла за основу кольорного рішення всієї квартири. Таким чином, він якби пов'язує воєдино весь інтер'єр і велика кількість квітів в ньому, розповідає дизайнер. Для економії було прийнято рішення використовувати ламінат замість паркету, залишити радіатори від забудовника. Замовники замість цього віддали перевагу більш дорогим і цікавим предметам меблів і декору. В цілому в інтер'єрі комбінуються досить бюджетні рішення з дизайнерськими предметами меблів, оригінальними світильниками європейських фабрик, мистецтвом. Це дозволило вписатися в бюджет і зробити інтер'єр цікавим. Син замовників дуже хотів ліжко горище. Дизайнер втілила його мрію, передбачивши внизу місце для ігор, проте розетки і бра були виведені з урахуванням того, що там через якийсь час буде стояти звичайне ліжко. Відтінки були використані насичені, але складні і красиві, щоб з дитячої потім вийшла стильна кімната для підлітка. Вікно дані, шар, вікно дані, шар. Вікно дані, шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер п'ять дев'ять сім дев'ять чотири три вісім чотири Е нуль вісім дев'ять Е вісім три сім чотири сім А п'ять вісім три п'ять.
Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, арділе, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, гарнітур, алоліне, побутова техніка, бось. Змішувачі, омойкірі, мийка, зоргостине оздоблення, фарба, арділе, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, текстиль і декор, штори, еспоцада, картина, Жанна Капустникова, килим Ікеа, ванна кімната, оздоблення, фарба, арділе, плитка, доміно, підлогове покриття, плитка, арцана, меблі, тумба під раковину і шафа над інсталяцією, мебелтют, сантехніка, унітаз, інсталяція та умивальник, Джацоб Делафон, ванна, колпа сан. Змішувачі, Джацоб Делафон, освітлення, Ікеа прихожая, оздоблення, фарба, арділе і літлегрене, підлогове покриття, плитка, вівес декор, настінні гачки, ук, спальня, оздоблення, фарба, арділе, літлегрене, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, письмовий стіл, Ікеа, текстиль та декор. Текстиль на вікнах, еспоцада, килим П'єр Цардін, постільна білизна, люнніця, освітлення, світильник стильовий, едло, світильник, ведмедик, вінтаж, ресел, Мінськ, декор, картина, Жанна Капустникова, дитяча один отделка, фарба, арділи, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, приліжкові тумби, стелаж, столик, стілець. Все, Ікеа, освітлення, настільна лампа, Ікеа, текстиль та декор, штори, еспоцада, килим П'єр Цардін, килим під ліжком, Зара Гоме, дитяча два отделка, фарба, арділе, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, текстиль і декор. Декор, Ікеа, Едка, килим П'єр Цардін, картина, Вероніка Чайка, освітлення, світильник, Селетті. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom.